Шановні, усім привіт! У нас сорок вісім квадратних метрів, однокімнатна квартира. Це у нас ЖК Теремки, комфорт клас, Інтеграл Буд. Дивіться, справа при вході у нас санвузол, тут у нас повноцінна ванна, пральна машина, тут прихований бойлер, велике дзеркало з підсвіткою. Цей момент ми зафіксували. А потім ми проходимо на кухню. Ось така у нас кухня. На кухні у нас є посудомийна машина, є підсвітка. В принципі, все в ідеальному стані. Тут дійсно прожили один місяць. Ну, я думаю, що на відео вам видно. Так, дивіться, ось такий вид з вікна. Так що, в принципі, все симпатично. Потім ми проходимо і попадаємо у спальню. Хочу нагадати, що у нас квартира сорок вісім квадратних метрів. І ось така спальня. Тут у нас повноцінне двоспальне ліжко. Це такий диванчик для відпочинку, шафа, тумба. І класно, що в нас в квартирі є ось така закрита лоджія. Ось так. От бачите, у нас панорамні вікна. Ось такий вид у двір. І дивіться, у нас тут метро поруч, Теремки, а, ЖК Республіка, потім у нас парк Феофанія. Коротше, інфраструктура є, зелено, все класно і нова свіжа квартира. Можна дійсно сказати, що вона нова, тому що стан тут ідеальний.